Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, колишній державний секретар С Ш А Генрі Кіссінджер запропонував, щоб Україну терміново прийняли в НАТО, аби вона не почала нову війну після того, як закінчаться теперішні бойові дії. Ви не, не очулись. Е, вже йдуть побоювання, що Україна може розпочати війну проти Росії. Український... Е... Так, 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 так. Стоп, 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 стоп. Зачекайте секундочку. І так. А, перш за все, це вигідно м- Путіну, правда? І так. І так. Реакція. Е, давайте без реакції подивимося. Це е, дійсно якісь домовленості між, е, ну, я би не сказала тут е, С Ш А і Росії, Р Ф. Я би тут сказала, що Кіссінджер, він завжди трошки був ем, прибічником, трошечки, це так м'яко кажучи. І так, давайте е, розберемо це питання. Кіссінджер запропонував. Це е, чиста води маніпуляція Україною і заводження України у, будемо так говорити, в глухий кут. Ця пропозиція не є справжньо для нас е, чимось таким вагомим. Зараз я поясню чому. Ось е, це прийняття в такому плані, як вони це бачать, верніше цей Кіссінджер, так? Та як він це бачить, це тимчасова перемога називається. Тобто Україна жертвує своїми територіями, це чиста води маніпуляція. І ця, ця маніпуляція, ви бачите, яка вона дуже глибока. Тобто коріння цієї маніпуляції дуже глибокі. А, ви собі навіть, і я, можливо, так само навіть не уявляю. Ні в якому разі Україні не можна приходити до такої пропозиції. Ні в якому разі. Тому що, ще раз наголошую, це буде тимчасова перемога, перемога, але тимчасова, бачите, і вже вискочила карта знищення України. Це так знищується Україна поступово, тому що Росія за цей час а, набереться трохи сили, НАТО може розвалитися, ви знаєте, і, і в роті, як то кажуть, і гриби можуть рости, може бути все, що завгодно, бачите, і буде продовжувати боротьбу проти України і надалі. Це не є вихід а, для України. Я не бачу тут виходу.
І так, ну що це таке? Значить, карти ще не договорили. Так, це, ви, ви знаєте, до речі, це жорстко трошки просувається. Ви вже чуєте звідусіль а, такі, а, не те що натяки, а пропозиції руки та серця. Я шуткую з рукою та серцем. Тут пропозиції задавити Україну, придавити, примусово, примусити. Ось, мені це не подобається, відверто вам скажу. Відда... Від... Дивіться, якщо ми візьмемо королеву, це не повна територія України, це якась частина перейде до Росії. Нам цього не потрібно. А, і так, реакція на цю пропозицію, я не знаю, я не слухала, тому я не знаю, може ви знаєте, напишете мені. Реакція нашої влади на таку пропозицію. Ну, тут я бачу негативна реакція, і я зараз скажу чому. А, тому що, ну, Зеленський, він давно казав, що або все, ну як, нічого ні, але от або все, все, не або, а все. Україна претендує на повернення своїх усіх територій. Ось така домовленість. Тобто, а, я наскільки бачу, що це негативно. Я тут бачу негативно. Зараз я подивлюсь, які тут домовленості, але все рівно домовленості будуть ведуть, вестися. Тобто, навіть не те, що домовленості, а переговори. І надалі е, наша влада тримає курс на повернення усіх територій. Я вже сказала, що ось тут я бачила королева монет – це не усі території, це якась частина, наприклад, сімдесят п'ять відсотків, так? Четвер, четверть територій, тобто перейде до Росії. Це була пропозиція е, цього мирного плану від Кіссінджера. Ось, наскільки я розумію, реакція, тобто нашої влади, негативна, тому що наші будуть і надалі, потрошечки, звичайно, можливо, не будуть так, знаєте, впевнено і, і, як то кажуть, прямолінійно, але потрошечки я бачу, що і надалі буде просуватися а, наш український план. І я, наскільки розумію, так, який би не був Зеленський, але я сподіваюся, що він витримає цей тиск світу на Україну і буде надалі, хоч і не, не, не ну як сказати, Паж це не є професіонал, щоб ви розуміли, але все рівно буде тримати, я, я сподіваюся, впевнено, я не можу сказати, але ми зараз можемо перевірити. Ось, що влада буде і надалі е, повні території. Буде Зеленський так само е, цю е, позицію притримуватися чи ні?
Виглядає, що так. Але ви бачите, дивіться, все рівно за перемир'я. А, с- е, хоч ця карта каже так, на дні колоди у нас четвірка мечів — це а, заморозити конфлікт. От це мені не подобається. Розумієте, все рівно а, наша влада веде якусь е, таку трошки приховану а, політику. Ось. Але я буду, сп- я все ж таки сподіваюся, що наша влада буде давити на е, усі е, території, тобто відбиття наших, повернення усіх територій е, українських. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.